Рабів до раю не пускають. Якщо ти раб, якщо ти підкоришся, якщо ти схилиш голову, не розраховуй на рай. Ти будеш рабом все життя. І навіть після життя. Зараз я військовий, поки проходжу реабілітацію після поранення. Поранення отримав у районі Бахмута біля села Іванівське. Це остання дорога життя, яка, до речі, до самого останнього моменту так і не була взята окупантами. Там я був командиром підрозділу, але п'ятого березня склалось те, що склалося, наступив на пелюсткову міну, відірвало частину стопи. І зараз, поки лікування, реабілітація, протезування. З перших днів початку повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого, я приймав участь одразу в перший же день в обороні Чернігова. Після оборони Чернігова я відправився у цивільне життя. Мені зателефонували з військкомата, я зібрався, ще так пожартував. Кажу, а чого викликаєте? Кажу, на каву, каву попить. Ну, він каже, да, да, каву попить. Ну, я розумів, куди я йду, я попитав, що мені з собою брати одразу. Адже, ну, у мене сумка була вже готова, скажімо так. Вона стояла весь час, вона після Чернігова не розпаковувалася. Я знав, куди я йду. Дома, правда, я одразу не сказав, дома я почав там байки травить, сам я електрик і почав, ну, це, нам, мабуть, там генератор підключить хочу. Прийшов військкомат і одразу нас повезли спочатку до навчального центру сто дев'яносто дев'ятого в Житомирі. Далі нас відправили кого куди. Здебільшого всіх у вісімдесяту бригаду у Львів, десантно-штурмову. Це ті хлопці, які завжди попереду. Видали мені автомат. Тільки згадую, я його називав ніжно Франкенштейном. Ну, як Франкенштейн зібраний з багатьох частин. І ще на ремні було написано Одін. І тут я згадую хлопці фільм, кажуть, Одін же був одноокий. Виходжу я зранку з палатки, гілкою б'є мені в око, і за годину-дві в мене око, ну, таке, як, як в Одіна, як у бога скандинавів. Ото воно до мене прилипло. Одін, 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 Одін. Спочатку я злився, а потім уже, коли з хлопцями були під Бахмутом у зоні бойових дій, вже, чесно кажучи, від його навіть вернуть почало від цього позивного. Я йому говорив, хлопці, от в окопах я Одін, а тут я Сергій. Вже почав забувати, як мене звати. Ми їздили постійно на виїзди, район Бахмута або Бахмут. Наша дислокація спочатку була це дорога життя, як її звуть. Іванівська. Ми, як завжди, виїхали на позиції, я старший штурмової групи. Мене за моїм позивним і група називалася завжди група Одін. У нас так склалося, що тоді були дуже активні бої.
Оборона, атака, оборона, атака. Ну, кожен день мінялася подія. Багато було, хто загинули, але дуже багато було поранених. І моя група була ціла, я ще з хлопцями сміявся один на одному, кажу: хлопці, в кого щаслива борода? Ну в кого щаслива борода? Ну такого не може бути, щоб ну ні в кого ні царапинки, нічого не було. Все було добре. Але от четвертого числа, четвертого березня ми поїхали на наступний виїзд, знову ж таки туди у Яри, там ліс, Іванівський ліс він називається. Там такі скажені яри, я такої висоти ярів ніде не бачив. Наші позиції їхні були на мінімальній відстані. Ми їх чули, їх голоси, ми їх бачили. Ми бачили, вони під нами в яру, ми на яру. В той день запланували широкий наступ. Саме на тій позиції, як нам декотрі казали, від цього наступу залежить, що буде з Бахмутом. Після штурмових подій мою групу розсередили на дві частини. Одну частину перевели на одну сторону яру, щоб ви розуміли, це між сторонами по землі це метрів та півкілометра того яру. А іншу частину зі мною на другому сторону яру. Продвинувшись, ми почали окопуватися на ніч, СПшку звожити. Звівши, ну, хлопців не хотілося лишати під другими командирами, я почав ну, туди-сюди, сюди, туди, поверніть мені моїх людей, мені треба закріпитися на ніч, щоб була більша вогнева сила. Домовилися, ми домовилися, але вже було темно. І командування дало наказ переходити їм з одної сторони яру на іншу до мене. Вони пішли не тою дорогою, якою вони йшли туди, а вирішили скоротити. І нарвались на мінне поле. Вони розділили свою групу на дві частини. І перша група з трьох чоловік одразу підірвалася на одній розтяжці. Як я тоді вночі побачив, автоматом зацепила леску, намотала, і всі троє підірвалися. Інша група спускалася, і також в кущах розтяжка, воги, ну, там виявилося ще й двохсоти, загинувши. Ну, я вночі сам пішов витягувати трьохсотих, точніше шукати трьохсотих, скажімо так. Адже викликати евакуацію можна тільки в місце, яке ти знаєш. Вони, як вони в радіостанцію передавали, в деревах. Де в деревах, ніхто не знає, в яких деревах. З того я пішов, знайшов, спустився з яру, викликав групу евакуації. Група евакуації прийшла серед ночі, щоб ви уявляли, шість чоловік з носилками, з усім. Забрало цих всіх трьох чоловік, витоптавши все довкола. Я думав забрати ще двохсотого, витягнути з кущів, щоб також його забрали. Але серед ночі лізти в кущі це, ну, це рівно до смерті собі. Домовилися з ротним, що я заберу його зранку, коли зійде сонце. п'ятого числа, о п'ять п'ятнадцять, як я пам'ятаю, було так холодно.
Я взяв із собою товариша, товариш уже загинув. Сам він також з Чернігівської області. І ми з ним пішли разом в яр витягнути двохсотого загиблого. Ну і забрати зброю хлопців, яких забрали вчора. Я йшов попереду, йому сказав: Рома, ти йди в мене позаду. Я не знаю, як я наступив на ту міну, я йшов по тих самих шляхах, там, де вчора топтався. Я на неї наступив, чесно кажучи, я одразу навіть нічого не злякався, я не, не відчув, я просто відчув вибух, сморід, гидкий сморід, м'ясо, порох, вибухівка. Я ще встиг в радіостанцію закричати, що я триста. Бачив, як Роман все-таки розгубився. Його слова, на кого ти нас лишаєш, що ми будемо тепер робити без тебе. Ну, тоді наклав він мені турнікет на ногу. О шостій п'ятнадцять приїхала евакуація. Несли на руках, ні разу не впустили. Хоча бруду, та й грязь була, там якраз все підтавало по коліна. Самому йти не можна було, але вони мене донесли. Донесли, погрузили у Б Т Р і вивезли. А в мене був своєрідний тур по всій Україні. Починалося все, скажімо так, з Часового Яру. Це одразу під Бахмутом. Далі Новодмитровка. Це все так перевозили хвилинно. Побув годину там, побув годину там. Відрізали шматочок в одному місці, відрізали шматочок в іншому місці. Так з іронією говорив, наче нарізають хліб. Далі <clears throat> повезли в Дніпро. Ну, там знаходиться хаб, як би сказати, а далі вже розкидають кого куди. Нас везли у Рівне всіх, у Рівненський військовий госпіталь. Цілий військовий потяг, зустрічало дуже багато автомобілів, різні поранені, складні, легкі. Навіть я відчував у порівнянні з іншими себе поцарапаним. Повага до командира частини госпіталя, він був мій хірург. До його тільки повага, адже він, скажімо так, зберіг по максимуму, що міг. Врятував те, що, то, що <laughs> лишилось у мене від ноги. П'яточка лишилася, і вона доволі така, ну, нічим не відрізняється, отак, як інколи покладеш одіяло, так дивишся на покривало, начебто все нічого не змінилося, все те ж саме. Е, бо я бачив багато фотографій, ділимося з хлопцями, ну, в кого схожі поранення. Скажу так, у мене шикарно. А у госпіталях, ну, скажімо так, люди різні. Є молоді хлопці, є офіцери, є більш старше покоління, на яке навіть дивишся і думаєш, дядько, що ти взагалі тут робиш? Тобі вже внуків треба нянчить, а ти тут по госпіталях з простреленими ногами лежиш. Лежить хлопчина, а йому менш пощастило, ніж мені, в його немає ноги по коліно. Але він навіть не сумує. Уявляється, раніше він також був наступив на таку саму міну, йому відірвало було повністю ступню. Він зробив собі протез і, і повернувся все-таки в бій. Каже, війна для мене ще не закінчилася. Повернувся в бій, наступив знову на міну, цей раз пощастило менше. Відірвало по коліна. І він лежить спокійно, з посмішкою таки лежить. Каже, хлопці, каже, Треба щось думати, нога вже, каже, закінчується. Ну, а що йому робить? Плакати чи що? Були хлопці з відірваними руками. Були хлопці з відірваними ногами. Ми ще заходимо завжди в столову, кажу дівчатам, дівчата, арабські скакуни прийшли. Ну, а як нас назвати? Скачемо на костилях? От арабські скакуни, а що робить? Хто з пальцями заматаними, наче з пістолетом, як ми його називали, Саша Три пальця. А чого три пальця? Там одного відстрелило, а іншого застругали, наче карандашик. Він не ображався ніколи. Такий дорослий мужичок, йому років так до п'ятдесяти, він капітан. Сам він маленький, ми ще сміялися, аби був більше, так снайпер би попав куди треба, а так тільки в пальця попав. Ну, в кожного різне, ніхто ні на що не ображався. Ну, звісно, всьому треба межі. Там, якщо тебе кульове поранення, то якось неправильно буде сміятися, у кого була ампутація. Всі це розуміли, всі це робили. Ну, головне, щоб була межа. Щоб людина не брала дурних думок і не ставила себе в якусь, як кажуть, у ранг калік-інвалідів. У цей час займаюся улюбленою справою, як і займався до війни. Точніше, пишу і все. Це для душі. Якщо тобі подобається, то ти маєш цим займатися, тобі буде легше набагато. Ти навіть починаєш забувати про всі проблеми, віддаляєшся від всього. Зараз, на даний час, це більш психологічна проза, психологічне переживання, переживання людини, яка потрапила на війну, яка була не народжена для війни, але вона там. Це не обов'язково я, адже я зустрічався з хлопцями, яким було по двадцять одному року. Ми спілкувалися, та й по людині ж видно, хто вона така і як їй сприймається оце, що відбувається зараз. Багато кого вже не лишилося в живих, тому, скажімо так, імена їхні не згадую, але родичі їх впізнають. Перші твори, які були написані, це було більш психологічне, вони відбувалися на передовому блокпості Ріпкинська траса, де ніхто не очікував і прийшли основні сили агресора. Мене в той час дуже дивувало, що були молоді, гарні дівчата, років двадцяти п'яти, і також одна запала мені в очі, вона сама з Новгород-Сіверського була, як я пам'ятаю. Імені вже її не пам'ятаю, а от обличчя її пам'ятаю, коли вона йшла, каска на бік, бронежилет висів, вона сама малесенька, кілограмів сорок п'ять і тягнула за собою автомата. Інколи так от згадуєш її, згадуєш багатьох, кого зустрічаєш тепер, згадуєш декотрих, кого називав колись друзями. Становиться бридко, чесно кажучи. Бридко не за ту дівчину, а саме за колишніх друзів.
Які ігнорують війну, які роблять вигляд, що її немає. Давай ми тобі вступимо на касі, швидше пройдеш. Мені це не потрібно. Я, то, я як відповідаю, я таке саме, як ви. Я стою в черзі, мені не потрібно чергу ніяку продвигати. Я постою, я далі буду жити. Не треба звертати увагу на людину, тицяти пальцями, дивитися отак скоса всі, всією толпою. Це зараз у нас країна буде людей з каліцтвами. Нас дуже багато за, уже зараз, а ще буде ой-ой, скільки багато. Не треба робити з нас, як сказати, білих ворон. Не треба з нас робити. Ми такі ж самі, як були. Так, звісно, треба якісь поступки, так, звісно, треба якісь пільги, але все-таки ми лишаємось тими самими. І коли ти будеш людині постійно нагадувати, що вона людина з каліцтвом, це буде її гризти. Сказати те, що ми ніхто не думаємо про своє поранення, це збрехати. Ну як це ми не думаємо про своє поранення? Що якби були всі руки, ноги на місці, це ж одна справа. А коли в тебе немає частини, і ти розумієш, що тобі з цим жити, але треба жити повноцінно так, як ти жив. Зараз рухаюся на п'яту, наступаємо, і тридцять процентів навантаження. Решта все, звичайно, на плечі, адже нервові закінчення ще не повністю повідростали. Але з часом, як цікавився, скоріш за все, при такій ампутації, як у мене, людина може пересуватися і обслуговувати себе навіть без костелів, рухаючись, наступаючи на п'яту. Як порівняти, коли людина наступає на цвяха, отак і рухаємося. Зараз у мене лікарняна відпустка. Надалі, надалі, як і іншим військовослужбовцям, В Л К, військова лікарська комісія. А далі зрозуміло, який у мене буде вирок, у мене буде обмежено придатне, продовжуть службу та й все. Але вже не в передових загонах, адже з моїм пораненням вже передові загони не відправляють. вісімдесятку мене повинні прибрати, адже із обмеженою придатністю заборонено служити у Д Ш Б, десантно-штурмових у морській піхоті і в плавзасобах. Ну, фізичне навантаження вже, будь-який протез якої якості, він вже не витримає такого фізичного навантаження. Це все-таки позиція. Моя внутрішня позиція, та й все. Оберігні. Я в таке не дуже то й вірю в обереги, чесно скажучи. Після того, як ми там вирішували, в кого борода щаслива, виявилося, що ні у кого не була вона щаслива. Отак от.